Оце о ліжко, наприклад. Оце. Я його розіграю в кінці місяця, можу інше розіграти, але це ліжко має свою ціну. Його ціна 6900 гривень. Метр 60 на 2 спальне місце. Це є польський виробник. Це Польща робила. Ламелі йдуть досками. От, ламелі досками йдуть. Ну, доска, ламель, доска, бачите? Перемичка йде досками ламелі. Матеріал ліжка МДФ, з'єднання металеві накутники. Це йде все з МДФ, це тафлі. Але тих ліжок ніде нема, тільки в мене. Ціна того ліжка 6900 гривень. Хто хоче таке ліжко, я можу відправити, доставка безкоштовна. 6900 гривень, метр 60 на 2. То є величезне ліжко. Просто вам, може, камера так передає, але це є ліжко велике, велике, метр 60 на 2 спальне місце, ціна 6900. Воно є в наявності. Хто хоче, беремо. Доставка безкоштовна куди хочете. Куди в любе місто, в любе село доставка безкоштовна і оплата після отримання.